Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Чому хворіє кротеня? Не піднімайся близько до поверхні, казала мама кротеняті, особливо з правого боку від комори. Та де ж там? Цікаве кротеня і біля вітальні новий вихід вирило, і біля своєї спальні запасний. Але як же комора? Там стільки смакоти! І без додаткового входу? Це вже ні. Малюк спочатку пообідав. Хто зна, скільки доведеться рити? І взявся до роботи. Все вгору і вгору. Аж раптом з грудочкою землі вниз почали падати якісь незнайомі речі. Товстенькі й худенькі, квадратні й круглі, важкі й легкі. Кротеня разом з усім донизу звалилося. Малюк пробував цей непотріб через новий вихід винести, та й не помітив, як на землі біля входу у комору щось кругле й невеличке залишилось. Вже коли повернувся, побачив. Узяв знахідку, тепла, майже як сонечко над землею, та й до себе в кімнату відніс. Пройшло кілька днів. Невгамовне кротеня чомусь стало повільнішим, більше хотіло спати, та й на животик скаржилось. Мама з татом випитували у синочка, де бігав і що їв. І малюк зізнався, що, незважаючи на заборону, новий вихід прокопав, і як туди багато чого попадало. Сміття. Батьки вже злякались не на жарт. Хто зна, може, кротеня упаковку з-під морозива з'їло. Запах же від неї такий смачний. Ти нічого не їв? Ні, все назад виніс. А ось це вже потім знайшов, показав синочок під ліжком. Батарейка лежала у маленькій калюжі, і коли мама кротиха нагнулася ближче, у неї запаморочилося в голові. Тепер усе зрозуміло, сказав кріт. Тобі потрібна нова кімната, а цю доведеться засипати.
Кротеня обдивилось довкола. Ліжечко і іграшки, столик та шафа переїдуть з ним. Але в новій кімнаті не буде на стіні такого цікавого візерунка від коріння тисячолітнього дуба і його молодих синів. Та що вдієш? І малюк поспішив шукати собі місце для нової кімнати і подалі від сміттєзвалища, щоб знову не захворіти. А хто з вас, дітки, знає, що слід робити з використаними батарейками? Бережіть природу, вона й наш дім також. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.